Тут так само є певні аспекти, які повпливають так чи інакше на якість гри, але тут важливо награвати склад, награвати якісну гру. І от київське «Динамо» вже атакує. Небезпечний момент. Як же небезпечно було. Удар в дальній кут, Денис Жданов. Передача в центральну зону. Можна розвивати успіх. Передача ще правіше, простріл. І забивати, замикати. Знову махають повз м'яч футболісти київського «Динамо». Те, що хороша погода дійсно впливає на поєдинок, на перебіг матчу і на те, як будуть футболісти стомлюватися різко чи не різко. На лівий фланг хороша передача. Зараз Андрій Ілич. Він із м'ячем. Андрій Ілич під праву ногу. Андрій Ілич переводить на правий фланг. Є удар ось такий дуже легенький, але В'ячеслав Суркіс дуже впевнено і спокійно оформлює свій перший сейв. Це догравали епізод. Знову момент може бути і шанс для один нуль. Не забуває футболіст київського «Динамо». Там акцент саме на основу, але не на команду Ю дев'ятнадцять. Проте зараз така нагода у них є. Подача. Пробити момент. Знову немає кому замкнути. Денис Жданов. Передача вперед. Ні, Жданов не отримав м'яч. Кілька серія підкатів. Не вийшло. Передача на правий фланг. І Губенко поки не встигає. Простріл на дальню стійку! І, на жаль, київське «Динамо» пропускає. Лука Джорджевич відзначається забитим м'ячем. Він замкнув подачу на дальній стійці і яскраво з близької відстані м'яч у ворота відправляє. На дев'ятнадцятій хвилині «Динамо» пропускає, Чукарички, зрештою, забивають. Отже, подача на центральну стійку, удар і один один, немає положення поза грою. Яка яскрава комбінація, так, подача, скидка на дальню стійку. І Богдан Редушко, він відзначається, він забиває, і рахунок вже рівний, один один. Передача вперед. Скидка дуже хороша, скидка Віталій Лобко із м'ячем. Лобко підключає білого. Редушко, удар по воротах. Побачили ми вже і жовті картки, і небезпечні підкати, і хороші атаки, і небезпечні атаки від київського «Динамо» в першу чергу. І те, що рахунок один один, можливо, не зовсім справедливо, а зараз шанс для два один. Добивання не буде. Але готуються заміни у складі гостей, вони помало будуть відбуватися. Класно грає на перехопленні зараз Озимає. Удар в дальній кут! Як же близько Федір Задорожний.
Кутовий, подача на дальню стійку, боротьба, скидка, і тут ледь автогол не відбувається, але м'яч не перелітає, схоже, не переходить у цю лінію воріт, не переходить, не перекочується там будь-як, але м'яч міг опинитися в воротах. Два в Лізі чемпіонів, власне, відіграв і загалом забив шість м'ячів за вісімнадцять матчів. Пейкришвілі, як зараз стріляє Олександр Пейкришвілі! Сипенко. Передачу в центральну зону віддає. Хороший пас. Удар по воротах. І Дмитрій Кремчанін відзначається забитим м'ячем два один на сімдесятій хвилині. Ось така атака вона пройшла. І робоча ударна ліва нога від Дмитрія Кремчаніна. Вона працює. Дмитрій Кремчанін – це той гравець, який вміє багато забивати. Осипенко пришвидшується. Осипенко віддає передачу на Андрейка. Андрейко! Класно! Як же вмикає швидкість Іван Андрейко. Зміщується в центральну зону. Іван Андрейко на Кремчаніна. Кремчанін під праву ногу. Кремчанін не забиває. Яка атака! І перехоплення відбулося. Осипенко розкрутився. Осипенко під ліву ногу пробувати не буде. Віддає на Андрейка. Андрейко під праву ногу. Андрейко знову стріляє. Вже вдруге у цьому матчі подібний епізод, коли удар заблоковано. Ну і на цьому арбітриня дає свисток щодо нашого матчу. Рахунок два один.